Ти знаєш реально ціну цього мотора? Ти зараз просто візьмеш просто і в шокі будеш. Знаєш чого? Потому що він стоїть, брат, на секундочку, новий тридцять тисяч доларів. тридцять штук перед вами. Тридцяточка. Це мотор дві тисячі якого года, Юрко?
двадцятого.
двадцятого. І це все. Читай, що написано. A M G сто сімдесят сім. Поняв? Ці мотори, щоб ти понімав, я їх тільки бачив в Discovery показував. Знаєш, що то передача є, блядь? Е, там тобі показують, як в тебе лінія йде, і зборочний цех по моторам. Пацани, а ми їх робимо уже. Вот, смотрите вам, сто сімдесят шостий мотор, двісті двадцять третій Mercedes. Машина дев'ятнадцятого года. двадцятого, двадцятого, вибачаюсь. Е, значить, що по цьому мотору робилось? Він гільзувався. Нові вкладиші, нові повністю цепочки покажи. Зараз скажете, ви що, старі прокладки поставили? Пацани, це нові. Це вони на спеціальному спреї. І е, якщо подивитися внимательно на нього, блок, звісно, ми зробили крутейший. От именно єбейший, блядь. Він, цей мотор, мені кажеться, косар держить на ліганце. Косар в нього можна вдуть, блядь, і він поїде. Е, він, тут уже робота як у B M W. Впуск тут, випуск тут. Покажи. Це впуск тігри, а ось випуск. Уже все, як B M W зробив. Ну, B M W він хліпенький, блядь, блок. А у Мерса, звісно, блок жесть, блядь. Я хочу сказати, цей мотор сипе на всі бабки. Но ви щоб понімали, от коли ви бачите цю A M G, ви зразу множите должны все на два. Поэтому. А чого ж він став такий чистий? Ти хоч знаєш, Юрко? Потому що що ти робив?
Ми.
Дивіться, пацани, як вам? A M G Atom, очисник двигуна та запчастин. Потому що Вася моторист реально. А, і ніколи не треба гарячою водою сильно там драїть, тому що буде мутніть у нас що виходить? У нас буде мутніть алюміній. А як ти думаєш, скільки ця табличка стоїть? От, от давайте А сто сімдесят сім, нуль одинадцять, тринадцять, два нуль. Мені кажеться, блядь, ну ця табличка, наверное, стоїть баксів сто п'ятдесят тільки. Пошли покажемо блок, що у нас ще один такий мотор є. Коротше, е, там, наверное, блядь, цей м- директор Мерседеса в ахуї, блядь. У них цих моторів немає, а ми їх вже гільзуємо пачками. Це старий сто двісті сімдесят вісім. А ось який, диви. Брат, а? І що тут у нас? Задір! Потому що всі люблять сиплять на цих моторах, потому що це A M G. А тепер давай покажемо, ця табличка підходить. Отак, смотри. Отак вона ставиться, да?
Угу.
От вам. От вам, блядь, сто п'ятдесят баксів, мені кажется, за кусок алюмінія. Так що тігри, блядь, все, що виглядить красиво, стоїть дорого. А ви підписуйтеся на мій TikTok, переходьте в шапку профіля, гільзуйте в нас блоки, ремонтуйте в нас мотори. І слава Україні!